Запрошую вас до нового київського влогу. Почати хочу з того, що в понеділок я ходила до книгарні «Сенс» підзнімати сюжет про видавництво «Віхолу», а також на презентацію книжки Стефанії Демчук «Доба постів і карнавалів». Я почала її вже читати, мені подобається дізнаватися більше про середньовічні традиції, і я думаю, що зовсім скоро в якомусь відео про цю книжку також розкажу. Можливо, навіть в цьому буде видно. А також я, будучи у Сенсі, побачила книжку, яка мене зацікавила, просто гортаючи, роздивляючись стелажі. Це була «Анатомія. Історія кохання» Дани Шварц. І я дивилася і дивилася, і зрештою купила, бо чула про неї непогані відгуки від Іри, і подумала, що, можливо, це те, що мені може сподобатись. Тут сеттінг вікторіанської Англії, початок десь дев'ятнадцятого століття, і розповідається про дівчину Гейзел, яка мріє бути хірургинею. Вона походить з заможньої родини, батько її десь служить на острові Святої Єлени. Матір занедбала доньку, адже вона втратила попередню дитину і переживає е, ось цю над опіку над молодшим сином, а донька, по суті, займається своїми справами. І ось Гейзел потай починає вивчати книжки з медицини, її це надзвичайно захоплює, і коли є можливість, вона вступає на курси лікарів. І, звичайно, вона робить це таємно, оскільки жінку-лікарку ніхто не міг уявити, тому вона перевдягається в одяг померлого брата і намагається долучитися до цієї професії. В неї все дуже добре виходить, але, звичайно, інші хлопці не сприймають навіть цього хлопця, якого вони бачать, через те, що він талановитий і досить вправний. Звичайно, будуть згадуватись епізоди розтинів, адже Гейзел, щоб навчитися, має препарувати тіла, і якщо ви дуже ніжна натура, можливо, вам це не сподобається. Хоча скажу одразу, що тут немає таких ось надто кривавих подробиць, проте були епізоди, коли в мене ввімкнулось таке відчуття гидливості через те, що там описувалось. Хоча, порівняно з іншими книжками, тим же «Американським психопатом» це взагалі просто мила, невинна книжка. Ну і ще з її особливостей вона, крім того, що дуже красива, легко читається. Тобто, якщо я починаю її читати, я відкриваю і розумію, що мене повністю захопив сюжет, я читаю далі і не відволікаючись на звуки, іноді навіть забуваючи про те, що мені, наприклад, треба на роботу збиратися. Бо я ось кілька днів читала її зранку. Тому ось зараз я десь на половині цього тексту, о, вже двохсота сторінка з... А скільки їх тут?
З трьохсот тридцяти. Окей, більше за половину трошки перевалила, і мені подобається, я думаю, що, можливо, навіть сьогодні чи завтра вже її дочитаю. Крім того, я дивилась на днях влог однієї американської блогерки Морган Лонг, і вона розповідала про свої улюблені осінні книжки, і серед них згадала книжку «Уроки магії» Еліс Гоффман. Взагалі, вона сказала, що це цілий цикл книжок, серед яких є ще історія «Практична магія», колись я бачила її у вигляді фільму, але казала, що уроки магії навіть сподобались, напевно, більше. І, ви знаєте, після того, як це почула, подивилась, чи є ця книжка у нас перекладена, не знайшла, тому знайшла електронку мовою оригіналу і ось спробувала читати. І, знаєте, мене прямо цей текст затягнув в себе, я вже прос-, ну, прочитала, напевно, десь половину, і мені прямо дуже подобається. Тим паче там такий трошки готичний сеттінг, коли на початку а, в засніженому полі знаходять немовля в кошику, а, вкрите такою ковдрою, на цьому немовляті є певна відмітка, і жінка, яка знаходить цю дівчинку, вона відчуває, що це не просто дитина, а якась дуже особлива, тим паче, що біля дівчинки сидить ворона, яка згодом, спойлер-спойлер, стане її фамільяром, тобто тваринкою, яка супроводжує відьму і захищає. І оскільки це відьомський цикл, відповідно, тут буде про відьом. Хоча на початку, коли описувались різні традиції і забобони, які побутували в той час, то я думала, що тут буде багато домислів про те, що відьма не тоне у воді, про те, що якщо бити, бити гвіздок її тінь, то вона не зможе втекти, про те, що треба насипати сіль перед порогом. Але насправді все це далі працює, бо нам розповідають про справжніх відьом, яких дар передається від народження, від матері до доньки, і, відповідно, про те, як вони відчувають природу, як вони читають рослини, спілкуються з тваринами, як вони займаються цілительством, і про їх головну настанову. Мені подобається дуже ця історія, вона така теж захоплююча, дуже атмосферна, досить трагічна, і причому цей трагізм, він постійно повторюється, бо історія циклічна. Але, тим не менш, мені дуже подобається її читати, і ось надихнувшись цією історією, я навіть в той же вечір, коли почала я книжку читати, подивилася саме фільм «Практична магія», який мені знову дуже сподобався. І, до речі, я бачила відгуки, що багатьом фільм подобається набагато більше, аніж сама книжка, бо десь я читала відгук на Goodreads, що книжка позиціонується як просто список якихось справ, або список приємних речей, або список атмосферних якихось місць, що звучить досить непогано. Але ось фільм, він більш гумористичний, більш динамічний, більш такий яскравий. І дійсно там ще акторки такі Ніколь Кідман, Сандра Балак, вони прекрасно грають, мені сподобалось надзвичайно, ось і гумор, і локації, і музика, яка там була, все просто абсолютно. Отримала велику насолоду, навіть попри те, що Я дивилася це пізно ввечері, без світла, а зазвичай, коли дивлюсь кіно, я десь хвилин через десять такого перегляду вже сплю. Це правда. Але я подивилась ці півтори плюс години і якось в жодному оці, як то кажуть, мені дуже сподобалось. Тому якщо ви шукаєте якесь атмосфер, атмосферне осіннє кіно, то, можливо, це саме нагода його подивитися. І воно надихнуло мене пошукати ще якісь фільми, я думаю, що теж до цього долучусь. І, звичайно, ми продовжимо ще з Сергієм дивитись «Локвуд і компанію». Ми почали його дивитись вже, мабуть, місяць тому, але поступово, серія за серією, раз на тиждень ми <laughs> рухаємось далі. А тож, поки що це всі апгрейди, я потім ще, напевно, підключусь, розкажу, коли дочитаю анатомію і як воно мені було, можливо, ще про якусь книжку. І загалом буду насолоджуватись цією осінню, вона ще поки дуже тепла, сьогодні ось перше жовтня, на вулиці десь двадцять п'ять, взагалі неочікувана така осіння, точніше навіть пізньолітня погода. Але думаю, що за час, доки це відео триватиме, можливо, вже і листя пожовтіє більше, а можливо і ні. Подивимось, як все буде. Мені тут нагадав Сергій, що я попросила його дістати з верхньої полички одну книжку і зовсім забула її показати. А справа в тому, що в мене так вийшло, що за тиждень я ходила двічі на різні презентації, і ось в четвер була на презентації Ростислава Семківа, яку модерувала Богдана Неборак, і вона була про книжку Осипа Турянського, яку я, звичайно, кудись теж поклала на поличку. Я її вже читала, ви могли чути навіть цей відгук в одному з літніх влогів. І я вирішила послухати, що ж розкаже про неї пан Ростислав, і заразом підписати його книжку, яка у мене була на полицях, я читати класиків. Вона у мене вже кілька років, я її іноді читаю. І скажу одразу, автограф я взяла, в нього, до речі, дуже гарний почерк. Я прямо оцінила. Але, зізнаюсь чесно, мені було трохи складно слухати. По-перше, це була досить довга розмова, мені здається, години півтори, якщо не більше. І <laughs> раніше я пана Семківа слухала лише в записі, прискорено. Я часто слухаю так відео чи подкасти, а тут це було вживу, і, як на мене, він дещо заповільно розмовляє, тому в мене періодично мозок просто вимикався. Проте ближче до кінця він якось оживився, почав задавати запитання, і прямо так все динамічно було і класно. Я подумала, боже, пане Ростиславе, ну невже не можна так одразу? Але ну, це вже скоріше специфіка мого сприйняття, аніж його, бо людей було досить багато, багатьом було цікаво, задавали питання, тому ну, презентація – це взагалі дуже круто. Тому якщо ви таке любите, слідкуйте, їх дійсно в Києві дуже багато, та й не тільки в Києві, насправді, тому так. Потім ми з подругою ще вирішили піти втретє, я втретє, вона вперше, до книгарні Рідіт, яка нещодавно відкрилася, і ця книгарня просто вкрала моє серце своїм затишком, своєю атмосферою. Багато хто жартує, що ох, чимось здивували, принесли антикварні меблі, поставили красиву локацію, вікна, смаколики, і все, книгарня прям стала набагато кращою. Але справді таки є, на мене це працює просто сто відсотків. Там і дуже класний дитячий сектор, де навіть останній мій прихід я помітила нові крісла, але маленького формату для дітей, це було дуже мило.
Величезна кількість книжок, які можна дивитися, гортати, купа місць, де можна посидіти. Я нарешті посиділа на цьому відомому кріслі і дивані, які раніше бачила в вітальні Грифіндору, але ще не пробувала сидіти, і я сіла і зрозуміла, що там так зручно, що не хочеться просто підніматися чи кудись іти. Я ще не куштувала десерти або напої, але моя подруга купувала там, здається, капучино і якийсь такий красивий пундик. Вона сказала, що було смачно. Я думаю, що наступного разу прийду голодною і обов'язково щось замовлю, бо мені цікаво і які десерти, і що можна цікавого випити. Ну і крім того, звичайно, мені подобається те, що там грає музика. Ми тоді були в п'ятницю десь годині о четвертій, може трохи пізніше, і вже грала музика, хлопець грав на роялі, якусь таку приємну, ненав'язливу музику, це було дуже класно, мені дуже подобається. Я цього разу саме в останній прихід нічого не купила, тільки було кілька книжок, які брала на передвідкритті, але тим не менш на мене вже... Ні, почекай, вже в Readeat я купила три книжки загалом. А, можливо, навіть вам зараз покажу одну, а можливо, не покажу. Остання покупка була збірка поезії, дуже класна і стильна, мені надзвичайно сподобалась, і до видавництва книги двадцять один Яна Вагнера. Це німецький письменник, точніше поет, який вийшов в перекладах українською, і книжка змакетована, і дизайн її просто космічний. Я, мабуть, ставлю горталку, щоб ви подивились. А ось в останній похід до книгарні я так нічого не взяла, проте багато чого подивилась, і, до речі, я пишаюсь собою. Я за минулий тиждень, сьогодні вже неділя, купила лише одну книжку. Ось цю. Тому я чекаю вашого одобрення. Я дійсно тішусь з цього, бо, чесно кажучи, забагато книжок купую з того часу, як канал почала вести. Хоча й до того це було трошки проблемою. Об'єктивно, бо в мене шафи закінчились, а книжки все прибувають. І саме цікавіше, що мені з одного боку здається, що книжок багато, а з іншого боку я іноді дивлюсь на полиці, хтось мені каже, а дай мені щось таке з любовних романів, або щось таке відпочинкове, або щось таке з горор-атмосферою, або якийсь напружений трилер. І я розумію, що в мене нема нічого, просто нема. Нема що дати, нема що порадити. Я розумію, що мало книжок, треба більше. А шафи кажуть, ну куди ще, куди, куди ти ставиш? <laughs> Просто а, да, патова ситуація.
Збільшити кількість шаф.
Да. Ну, будемо поступово з цим розбиратися, отож пішла я далі читати. А вам чудового дня!
Голосне слово, що це лекція, це швидше така оповідь буде з мого боку, з, як з боку онучки, про, про мою бабусю киянку, тому що я завжди кажу, я киянка там в третьому поколінні. Що, що значить в третьому? Мої батьки народилися в Києві, да? А мої всі мої бабусі, дідусі не народилися в Києві. То я, мабуть, в другому поколінні, да? Я правильно сказала.
Зараз іду до книгарні «Рід». Я була там вже кілька днів тому. У мене була підозра, що вона більша, але давайте перевіримо. І крім того, там дуже симпатичні десерти, хоча зараз навряд я буду їсти, адже перед тим їла тортик. Але думаю, що в якийсь наступний свій прихід обов'язково це зроблю. Бо треба ж скуштувати той красивий Наполеон. Я дочитала буквально вчора одразу декілька книжок. По-перше, це була «Анатомія. Історія про дівчину-хірургиню». Мені книжка сподобалась і, що я вам скажу, у неї є продовження. Звичайно, я планую його читати, бо мені історія сподобалась. Вона мене затягнула в себе, дозволила відволіктись від усього, насолодитися тим, як ллється текст. І хоча у мене до неї, звичайно, є певні ем, претензії, <laughs> можливо, або якісь моменти такі confusing, а тим не менш, я отримала від цієї книжки задоволення. Наприклад, що мене конф'юзило, це те, що є моменти, де описуються романтичні відносини, але ці стосунки розгортаються в таких дивнуватих місцях, бо я б, наприклад, не хотіла, щоб мій перший поцілунок був там, де він відбувся у книзі. Хто читав, я думаю, зрозуміє. Але з іншого боку, я і не є героями. Тут у нас дівчина, вона занурена в хірургію, вона робить розтини, хлопець викопує мерців, тому, напевно, їх ці обставини зовсім ніяк не обтяжували.
Що мені сподобалося по структурі книжки, то там періодично наші звичайні оповіді перемежовуються сторінками з певними трактатами, які йдуть по тексту. Я не знаю, чи це трактати справжні, чи вони вигадані, я не перевіряла. Але ось коли пробувала погуглити римську лихоманку, про яку згадують постійно на сторінках, адже в Едінбурзі розгортається лихоманка знову, то я не знайшла інформації, можливо, я просто через те, що шукала українською мовою, то мені нічого такого і не порекомендувало, а дуже глибоко я не копала. Крім медичних трактатів, Гейзел читає ще літературні, звичайні художні твори. Згадується тут роман Джейн Ейр, також згадується Вальтер Скотт з його антикваром, і точно була ще одна книжка, але я про неї забула, бо це було десь на початку, я там собі ще не відмічала. Загалом історія дуже бадьора, і оцей фінал, до якого все призвело, мене, звичайно, здивував. З одного боку, не хочеться нічого казати, а з іншого, раптом ви очікуєте виключно реалістичної історії, то, думаю, варто попередити про те, що там є певні вайби <laughs> доктора Франкенштейна Шеллі. Але не буду розкривати повністю цей момент. І насправді, хоча в тексті були натяки на певний розвиток, тим не менш, я ось була здивована, як наша Гейзел зрозуміла те, що зрозуміла. Але ну, книжка класна, і, можливо, навіть цей момент в фіналі мене навпаки ще більше причепив до цієї історії, тому я залюбки чекатиму на продовження, яке обіцяють десь в українському перекладі у двадцять четвертому році. Крім того, дочитала я ще і «Уроки магії» Еліс Гоффман. Мені книжка теж дуже сподобалась, просто якось так вересень вийшов, а, ну, початок жовтня такий дуже з хорошими книжками, чим я безумовно тішусь. Що мені подобається в Еліс Гоффман, що вона дуже ретельно прописує героїв, навіть не основних. Вони в неї такі живі і справжні, що дійсно починаєш за них переживати. Тим паче, що в неї майже не буває такої спокійної оповіді. Там, звісно, є моменти такі дуже комфортні і затишні, наприклад, де вона згадує про певні лікарські рослини, якими можна вилікувати ті чи інші недуги, про якісь рецепти, коли описує будинок, де мешкають наші відьми, або ще щось. Але в той же час тут дуже багато таких моментів накалу, коли життя героїнь висить просто на волоссі, волосіні, і, відповідно, постійно за щось переживаєш. Тим не менш, потім знову заспокоюєшся, а потім знову переживаєш. І хоча я знаю, що це тільки перша книга з відьомського циклу, здається, їх там дві чи три, і що там точно є майбутні нащадки, тобто хтось із цих жінок в минулому вижив, тим не менш, все одно, знаєш, читаєш, переживаєш і не можеш зупинитися на цьому тексті, бо хочеться дізнаватись далі. Мені сподобалось, що тут події розгортаються одразу на декількох континентах. Це, по-перше, Британія, де розпочинається наша історія, потім острів Кюрасао, де також була голландська колонія, відбуваються певні події. Потім описується морська подорож, а наприкінці взагалі ми опиняємось в Сполучених Штатах, в Салемі, а потім ще й в Нью-Йорку. Причому це Нью-Йорк сімнадцятого століття, таке ще досить провінційне місто, яке має багато околиць, які, по суті, вважаються ну, розділеними ще місцями. І, наприклад, Бруклін тут називають просто краєм Всесвіту, і незрозуміло, що там просто неможливо нікого знайти. Мені в цьому розділі дуже сподобались певні фрагменти саме з історії цього міста, пояснення назв, там Коні Айленд, Манхеттен, Уолл-стріт або ще щось, тому було, безумовно, дуже цікаво читати. Дуже рекомендую, якщо буде можливість, обов'язково познайомитися з цією історією. І ще одна книжка, яку я дочитала, це «Несказане» Селесте Інг. Я вперше читала цю авторку, загалом більше двох тижнів читала цю історію. Я одразу, як вона з'явилась, пішла до книгарні, купила, почала читати, мене текст себе засосав, занурив, мені все подобалось, хоча історія описується досить трагічно. Розповідається про родину змішаної сім'ї, це дівчина, вона американка, хлопець, він з китайським корінням, вони одружуються десь в шістдесяті, в час, коли подібні шлюби не вітаються, в певних штатах їх взагалі можуть заарештувати за подібну вольність. Тим не менш, родина не досить щаслива, вони мають декілька дітей, і ось на буквально першому реченні цього роману ми дізнаємося, що їх донька Лідія помирає. Ми не знаємо, чому так сталося, які були обставини, і весь сюжет ми намагаємось розібратися. Події розгортаються як в сьогоденні, так і в минулому, причому в різні проміжки часу. Сягає і минулого батьків, і минулого дитинства саме дітей цієї родини Лі, і це дуже цікаво. Авторка нас постійно підштовхує до певної візуалізації подій, і я була вже впевнена, що я розгадала, що вона мала на меті, але потім в кінці вона робить такий невеличкий фінт, і все обертається, і через це відчуваєш ніби ще більше трагізм всієї історії. Мені книжка дуже сподобалася, обов'язково продовжу читати далі Селесте Інг. Якщо ви знаєте інші її твори, то можете порекомендувати. Точно знаю, що читатиму «Повсюди жевріють пожежі». Знаю, що є ще екранізація, але я її не бачила. І насправді не знаю, чи буду першу екранізацію дивитись, чи саму історію читати, але вже буде видно в процесі. Загалом, думаю, на цьому будемо закінчувати цей влог. Дякую, що <laughs> прогулялись зі мною книгарнями, сходили на кілька подій. Можливо, зацікавились якоюсь з книжок. Кожну з них я шалено рекомендую, вони різні, але по-своєму прекрасні. І, звичайно, бережіть себе, діліться своїми читацькими надбаннями і історіями, а також хорошого вам дня і прекрасного читання.